Більшість людей, коли чують слово «похід», одразу думають саме про нього. Здогадалися, про що я, друзі? Привіт-привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і сьогодні ми з вами дізнаємось найголовніше та найцікавіше про гірський похід. Насправді все виглядає дуже просто. Гірський туризм – це похід, коли ви вирушаєте за певним маршрутом, прокладеним у гірській місцевості. Звучить легко, але насправді це вимагає певної підготовки. Проте це все точно варте тих неймовірних краєвидів, які ви зможете побачити. До речі, гірський похід – це екстремальний вид спорту. Це фізичні навантаження, складнощі, які можуть виникнути на шляху. Тому без певних знань та навичок у гірський похід відправлятися не варто. Також будьте готовими до скелелазіння, адже іноді гірський туризм вимагає зібратися на іншу вершину ще до підготовки. То перш за все приготуйтеся рано встати. Люди, що вирушають у гірський похід, прокидаються для цього у четвертій чи п'ятій ранку, аби ближче до обіду повернутися додому. Це необхідно для того, аби не спалитися на сонці та не застати можливий обвал. Але, як на мене, так рано встають ще й для того, аби насолодитися сходом сонця. Звучить як чудова мрія. До речі, попри всі можливі складнощі, такий похід є одним з найбільш популярних у світі. І маршрутів для нього існує дуже багатько. Деякі з них прості і займають лише декілька годин, а для того, щоб пройти інші, може знадобитися декілька днів. Через це існують аж шість категорій складності таких маршрутів, адже кожен попередній відрізняється навіть рівнем фізичної підготовки. До речі, в Україні цей вид туризму не дуже розвинутий, адже в нас менша кількість гір та вони невисокі. Також такий вид відпочинку в українських горах досить гарно підходить для усіх новачків. До речі, в Україні гірський туризм зародився ще в Криму. Тоді, у тисяча вісімсот дев'яностому році, відкрився Кримський гірський клуб, який почав організовувати безліч цікавих інструкцій. Згодом за участь у таких спортивних походах навіть почали присуджувати звання майстрів спорту. Попри свою сезонність, гірський похід можливий навіть взимку, але для цього треба підготуватися досить ретельно. Наприклад, дослідити прогноз погоди, адже взимку буває хурделиця, яка може стати на заваді. Отож, гірський похід – це мальовничий та захопливий спосіб відпочинку. А з вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!